Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych, і це рубрика «Треба знати», де ми коротко і просто говоримо про складні політичні поняття, явища і процеси. І сьогодні поговоримо про геронтократію, тобто владу старих, владу тих, хто вже достатньо поважного віку, до чого це призводить і чим, власне, може закінчитися для будь-якої країни, як демократичної, так і не дуже. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про підписку на канал «Цинічна Політика», вподобайки, репости, коментарі, звісно, спонсорство. Це дуже важливо для алгоритмів YouTube, і не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, геронтократія – поняття, яке, до речі, за останні років десять набуло особливого звучання, оскільки в кількох провідних країнах світу, і не дуже провідних, але великих і дуже агресивних, при владі перебувають люди, яким, м'яко кажучи, не вісімнадцять, не двадцять п'ять, не тридцять п'ять і навіть не п'ятдесят п'ять років. Тож давайте спробуємо розібратися, що це взагалі таке і до чого це може призвести. Ну, звісно, слово походить з давньогрецької мови, перекладається як старий і влада, тобто влада е- старішин, да, така форма суспільного устрою, але на сьогоднішній день в такому переносному, іронічному дещо розумінні мова йде про наявність у владних структурах якоїсь великої кількості людей похилого віку і, власне, їх участь в управлінні державою, партією, урядом, ну або мова йде про правління політичних лідерів, які довгий час перебувають при владі. Звісно, традиція не нова. В давнину вона взагалі була дуже поширена, просто через те, що, як правило, ми говоримо про якусь монархічну форму правління, і, власне, король, імператор, цар, ну, в залежності від того, як він називався в тій чи іншій країні, часто перебував при владі до кінця свого життя, і іноді, не так часто, але, в принципі, це життя могло тривати довго. Тобто це була класична геронтократія. Абсолютним рекордсменом в цьому плані є Франц Іосиф Перший, імператор Австро-Угорської імперії, який правив з тисяча вісімсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот шістнадцятий роки. Тобто, представте, більше ніж півстоліття людина перебувала при владі. Ну і як закінчила Австро-Угорська імперія, ми всі прекрасно пам'ятаємо. З неї, власне, почалася Перша світова війна, і вже під кінець свого життя, ну, людина була така, знаєте, трошки віддалена від тих процесів, які там відбувалися. В деяких інших країнах люди такого вже похилого віку часто впадали в якийсь е, такий неадекват, да, в, в якесь безумство, починали робити, влаштовувати різноманітні репресії, там, переслідувати величезну кількість людей, які там жили в цих країнах, ну і робити багато дуже таких негативних речей. Так що в цьому контексті, в цьому контексті ця проблема, вона достатньо багато часу в історії людства була поширена. Хоча треба зазначити, що значна частина країн, наприклад, там Рим стародавній, він, в принципі, вводив певний віковий ценз там на обмеження, скажімо, для тих чи інших політиків, ну, щодо перебування їх, скажімо, при владі. Ну, наприклад, існував там, як правило, мінімальний вік, консулом могла стати людина, якій було там не менше сорока трьох років.
Хоча повнолітньою, ну, людиною тоді вважалася людина вже чотирнадцяти-шістнадцяти років. Але от з приводу верхніх цензів завжди була певна проблема. І, ну, якось цього питання не торкалися, тому що вважалося, що в силу якихось там природних обставин, природних причин люди просто будуть відходити від влади і якби все буде нормально. Ми маємо приклади в історії, власне, демократичних країн, коли певні політичні лідери, будучи, ну, в достатньо похилому віці, вони достатньо довго перебували при владі, або неприродньо довго, якщо порівнювати це з тими процесами, які відбувалися в країнах. Ну, ми можемо три приклади таких згадати. Наприклад, Рузвельт в Сполучених Штатах, єдиний президент, якого чотири рази підряд обирали. Не те, що він був надто старий, але він був хворий, і це, безумовно, впливало на його діяльність, що констатувало і багато людей, які з ним, власне, спілкувалися. Але от він чотири терміни, ну, тільки четвертий він до кінця не досидів, просто дуже рано помер, він був при владі. Точно так же можна згадати Маргарет Тетчер, <clears throat> яка була, ну, майже одинадцять років прем'єр-міністром Великої Британії, але, ну, з точки зору віка там була середня така історія. Або ту ж, скажімо, там Ангелу Меркель, да, яка теж багато разів, чотири рази підряд була канцлером Німеччини, але треба розуміти, що всі ці приклади, які я вам навожу, вони стосуються демократичних країн. Відповідно, відповідно, мова йде про вибір громадян. Громадяни йдуть, громадянам подобається, громадяни голосують, громадяни обирають, і ці люди залишаються на своїх посадах. двадцять перше століття в цьому плані, в цьому плані дуже сильно поміняло ситуацію і актуалізувало дискусію в багатьох країнах взагалі з приводу того, а чи треба ставити верхню межу перебування при владі. Тобто, ну, з нижньою медою, межою, так би мовити, все очевидно, але чи треба це робити з верхньою межею? Тому що, ну, нижня межа, там, скажімо, з точки зору голосування там, з вісімнадцяти років, або, отак як нас обирали на днях генерального прокурора з тридцяти п'яти років, відповідно, президента з певних, там, скажімо, е, ну, років можна обирати в залежності від країни. Але за великим рахунком жодна країна не ставить якусь верхню планку. Тобто до тих пір, доки людина, згідно діючого законодавства, знов-таки залежно від країни, вважається дієздатною, вважається такою, яка може робити, ну, всі необхідні там речі, власне, реагувати там на е, якісь виклики і більш-менш непогано справлятися з своєю е, роботою, цю людину можуть обирати на е, посаду. І от це призвело до того, що в двадцять першому столітті, скажімо так, поширення цієї геронтократії, ну, набуло дуже великих масштабів, які суттєво перевищують все те, що було в двадцятому столітті. У двадцятому столітті, до речі, двом, ну, двома країнами, які мали, були рекордсменами з точки зору перебування таких геронтократів при владі, був якраз Радянський Союз, всім відома історія про Брежнєва і не тільки, Черненка, Андропова, які вже в дуже похилому віці приходили до влади і швидко помирали. І такою же країною був Китай за часів правління Мао Цзедуна.
Також можна ще згадати Північну Корею, оскільки Кім Ір Сен теж дуже-дуже багато років був при владі. Тобто це країни, ну, авторитарно-тоталітарного такого типу, там лідерів не обирали на виборах, і тому вони могли бути на посадах достатньо довго. А от в двадцять першому столітті до клубу авторитарних держав приєдналося, в принципі, і е, демократичне ком'юніті, так би мовити. Ми бачимо, що в демократичних країнах вік політиків з кожним роком стає все більшим і більшим. І е, абсолютно там е, відомі історії, наприклад, з тих же Сполучених Штатів Америки, там знаменита фотографія, коли двох сенаторів там везуть на кріслах, ну, по коридору, вони там один з одним вітаються, обу, обу, обом за вісімдесят далеко років, які там десятиліттями обиралися на посади, і, в принципі, для них вже достатньо важко навіть виконувати ті обов'язки, які на них покладені, але вони все одно зберігаються при владі, вони балотуються, вони якби працюють і так далі. Ну і якщо ми зараз подивимося на ключові країни, то до поняття геронтократія абсолютно відноситься така країна, як Сполучені Штати, сімдесят дев'ять років, Російська Федерація, країна-агресор, Путіну за сімдесят, власне, Китай, сімдесят два роки Сі Цзіньпіню, в Індії теж Моді достатньо людина такого похилого віку. І ми бачимо, що тут є як провідні демократичні країни. Індія, до речі, є найбільшою демократією в світі. З точки зору населення, так, там, звісно, демократія може мати якісь певні свої вади, але це демократія. І е, Сполучені Штати, які завжди хвалилися і пишалися своєю демократичною системою, але вони мають таку історію, що спочатку був Байден, до якого було дуже багато питань з точки зору його якихось когнітивних чи інших здібностей і його власне перебування на посаді. Ну і тепер Трамп, у якого теж явно є певні проблеми, це без жодного ейджизму, це констатація факту, але тим не менше ця людина є президентом Сполучених Штатів. І Путін, який збирається без, беззмінно правити, ну, мабуть, до того часу, доки його не винесуть вперед ногами там в мавзолей. Ми сподіваємося, що все це буде набагато раніше, да, але поки маємо те, що маємо. Ну і Сі Цзіньпін, який повинен був бути два терміни, не більше, але який змінив правила, залишився на третій термін і, скоріш за все, буде залишатися знов-таки до втрати якоїсь здатності тримати цю владу в руках. Тобто двадцять перше століття характеризується якраз посиленням присутності цих геронтократів у владі, що, до речі, пов'язано з дуже простою причиною, а саме розвитком медицини. Медицина дає більше можливостей, і якщо це демократія, то система так відпрацьована, що людина може не так багато працювати, якщо в нього є гарна команда, вона багато що може робити. І, власне, ну, ці люди можуть на посаді перебувати достатньо довгий період часу. Але давайте констатуємо, що попри певні плюси, хоча плюсів насправді не так багато, ну, плюси, як правило, це досвід, це вміння там вирішувати якісь питання і так далі, але вони дуже сильно перекриваються двома великими мінусами. Перший мінус полягає в тому, що, як правило, при При геронтократіях е, політики взагалі набагато є менш активними, вони не схильні там, скажімо, ризикувати, вони хочуть, щоб ситуація особливо не мінялася. В Радянському Союзі вживалося таке прекрасне слово, як застій, да? І це характерно в тому числі для демократії. Штати перебувають в застої, Росія вже давним-давно перебуває в застої, але це якраз пов'язано з тим, що лідери цих країн, вони іноді не схильні, особливо якщо це країна демократична, робити якісь там кардинальні реформи, вони хочуть тихо, спокійно собі там правити і так далі. І є другий дуже великий мінус. Оце якраз стосується більше держав авторитарних, але ми зараз це бачимо і на прикладі Сполучених Штатів. Іноді такі політики хочуть потрапити в історію і готові ну, заради цього зробити все, що завгодно. Путін розв'язати найбільшу війну, Трамп отримати Нобелівську премію і займатися іншими якимись дивними речами, які ну явно не відповідають, наприклад, в Сполучених Штатах ну, баченню більшості американців. Але тим не менше він це робить, тому що в нього мета вже, знаєте, не майбутня якась кар'єра, не майбутнє життя. Життя підходить до кінця, а в нього бажання десь в історію потрапити. І оце головний мінус всіх геронтократій, тому що тут вони, вони або засинають, грубо кажучи, <laughs> як і ці лідери, або вони просто намагаються вляпатися, увійти в історію, і це, як правило, закінчується дуже і дуже погано. Так що будемо сподіватися, що оця дискусія про верхню межу, вона все ж таки набере певних обертів, і багато демократичних країн теж з цього приводу приймуть певні рішення. Тут немає ніякої дискримінації, бо якщо ми починаємо з нижньої межі, логічно, що повинна існувати і верхня межа. Що стосується України, в нас за великим рахунком після дев'яносто першого року, ну, такого, щоб там геронтократи перебували при владі, не було. Е, в нас достатньо молоді були, ну, відносно молоді, скажімо, політики, хоча в нас, безумовно, є люди, які в цій політиці там з дев'яносто першого року, і з точки зору іншого трактування геронтократії, вони є якраз такими класичними геронтократами. Їх по-різному там називають, вони різні політичні сили представляють, вони є зараз і в Верховній Раді, але мені все ж таки здається, що Україні тут особливо хвилюватися не бу-, не треба, в тому сенсі, що в нас навряд чи можливий такий режим по одній простій причині. Українці не люблять авторитарних правителів, вони не люблять когось, якогось одного царя, і, відповідно, людина просто не буде мати можливості так довго при владі триматися. Чи може прийти до влади якась людина більш поважного віку? Теж, до речі, питання, тому що, як ми бачимо, особливо після чотирнадцятого року, в нас люди молоді, люди середнього віку, вони більш активні і вони більш активно себе в політиці реалізують. Я думаю, що так буде і надалі, попри всі намагання, в тому числі нинішнього Офісу президента, десь там законсервувати ситуацію і е, зробити так, що Володимир Зеленський буде правити не один термін. Нічого, я думаю, з цього не вийде, тому Україні якраз геронтократів з точки зору внутрішньої проблеми боятися не треба. А от що робити з тими геронтократіями, які нас оточують, це більш глобальне питання, ну але будемо сподіватися, що народи цих країн його теж рано чи пізно вирішать. Дякую, що сьогодні були зі мною. На сьогодні все. До наступних зустрічей і слава Україні!